Голова Івано-Франківської обласної виборчої комісії Віталій Юрчишин нагадує, є таємниця голосування. Тобто у кабінці, крім вас, ніхто не має знаходитись, окрім випадків, передбачених законодавством. Вирушаючи на дільницю, не забудьте паспорт громадянина України.
Я, як голова обласної виборчої комісії, прошу громадян, які виявлять активне, реалізують, хочуть реалізувати своє активне виборче право, прошу вас прийти, проголосувати. Голосуйте публічно, голосуйте відкрито.
В залежності від округу виборець отримає 4 або 5 бюлетенів. Уважно перечитайте їх. Там буде зазначено перелік партій, лідери списку та ім'я кандидата від партії у вашому окрузі. На іншому бюлетені імена претендентів на посади сільських, селищних та міських рад. Після ознайомлення ставте позначку навпроти партії чи кандидата.
Є правильність заповнення бюлетня, тобто ви можете поставити тільки одну позначку, яку ви зробите позначку, плюс, галочку і так далі, тільки напроти однієї партії або напроти одного кандидата. Тобто вони йдуть паралельно.
До слова, на цих виборах не голосуватимуть люди, тимчасово переміщені із окупованих територій. Відмовити можуть також тим, які не мають документа, що засвідчує особу. Перевірити своє прізвище та місце знаходження дільниці можна на сайті Державного реєстру виборців. Після закриття дільниць розпочнеться процес підрахунку голосів.